Ну що ж, друзі, вирішили ми сьогодні ризикнути і їдемо в ліс по гриби. Кажуть, що там не тільки гриби ростуть, а ще й можна пригод на свою голову знайти. Погляньте, осінь така красива, що навіть навігатор завис, стоїть і милується. Привіт, народ! Приїхали до лісу по гриби. Як думаєте, попадуться нам сьогодні опенючки чи ні? Що це за грибочок? Хто знає? Так, щось побачив, не знаю, що таке. Мабуть, неїстівне. Хто знає, пишіть. Листя в лісі нападало багато. Дуже важко щось знайти. Так, щось знайшов у листках, не знаю, що це. Дивіться, хто знає, кажіть, що це за гриби. Ростуть ось так рядочком. Одного зараз покажу. Не дуже хочу руками брати, бо не знаю, що то таке. І їх тут дуже багато. Ось так вони виглядають. Слухайте, може то опеньки? А ну гляньте ну. Може то дійсно великі опеньки?